Шановні українці і українки, зараз ще тривають роботи після нічного удару російських ракет і дронів. Масштабний був удар. Енергетика – основна ціль. Тут Росія не змінює свою тактику і досі намагається завдати Україні саме такого болю перед зимою. Важливо, що ми протидіємо, важливо, що є збиття. 19 ракет вдалося збити, серед них балістика. Подавлено також і майже 560 безпілотників, серед яких близько 300 шахеди. На жаль, не все було збито, і працювати для більш сильної ППО – це пріоритет номер один. Це завдання надзвичайно складне, надзвичайно дороге для України та партнерів. Будь-яка країна не витягнула би це самотужки, але ми забезпечуємо Україні ракети для протиповітряної оборони та постійно збільшуємо парк наших систем ППО різних типів. Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів. Сьогодні ввечері за американським часом українська делегація вже має бути в Сполучених Штатах Америки і буде продовжений діалог на основі пунктів з Женеви. Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви. І я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Сьогодні ж були наради з Кирилом Будановим, також з Денисом Шмигалем, також з Михайлом Федоровим, також з Павлом Палісою. Кожна з цих нарад про різні аспекти нашої внутрішньої стійкості, ну і, звісно, про ту нашу силу, яка може допомогти правильним перемовинам. Говорив зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, представниками фракції більшості та з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Я розраховую, що парламент України буде працездатним. Є кандидатура на міністра юстиції вже, потрібне і чітке бачення щодо очільника Міністерства енергетики України. Сильна людина потрібна.
Попросив парламентарів разом із прем'єр-міністром визначити перелік кандидатур. І ще одне. Будуть нові наші санкційні рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. І наші санкції, які ми будемо робити фактично спільними з нашими партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати. Укази будуть завтра. Наші пропозиції санкцій будуть передані в усі сильні партнерські юрисдикції. Дякую кожному, хто допомагає. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!